Доброго дня, друзі, всім привіт! І от ми вже в Польщі. Друзі, їдемо зараз в Німеччину по своїх справах, а також вибирати нашим замовникам автомобілі безпосередньо у нашого німецького автоділера на німецьких площадках. Якщо, якщо вам потрібен живий огляд, вибір автомобіля, допомогти його купити в Німеччині, можете мені дзвонити на WhatsApp, Viber, цей номер є, друзі, і ми вам допоможемо. А також тим українцям, котрі знаходяться в Польщі, в Німеччині і в Європі. Можемо допомогти купити автомобіль якісний від дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого року, оформити на себе і з повним супроводом. Друзі, дуже багатий вибір по Volkswagen Passat, Volkswagen Golf сім, також Шкода Octavia А сім, Opel Astra K. Якщо кому потрібно, телефонуйте. По кросоверам теж є вибір Volkswagen Tiguan приблизно сімдесят штук. Якщо кому потрібно, ще раз телефонуємо. І завтра ми вже будемо безпосередньо в Німеччині вибирати нашим замовникам автомобілі, робити живі огляди, заміряти лакофарбове покриття, знімати на відео і підключати комп'ютер. На цьому все. Всім миру нам, українцям, і тих авто, які ви самі собі бажаєте.